Курсантами, які з честю пройшли горнило неоголошеної війни проти нашої країни і проявили відвагу та мужність.
А двоє з них, сержант Андрій Слободянюк та старший солдат Андрій Козловський, відзначені орденом за мужність третього ступеня.
Під час навчання майбутні офіцери-артилерісти опановують основи планування та організації загальновійськового бою та бомбистій артилерії, організацію та спосіб визначення установок для стрільби.
Де він є?
Перед трибуною проходить особовий склад загальновійськового факультету. Очолює факультет полковник Сергій Скрипник. Факультет здійснює вишкіл для Збройних сил України командирів танкових підрозділів, офіцерів-вихователів, культурологів та військових диригентів. Серед курсантів-першокурсників опановуватимуть нелегку офіцерську професію і 6 учасників антитерористичної операції, що обрали життєвий шлях професійного захисника вітчизни.
Ще одні? А де він, в якому ряду?
Наявність на факультеті аудиторій, лабораторій, тренажерних та комп'ютерних класів, забезпеченість необхідними для здійснення навчального процесу озброєнням та військовою технікою.
Він он вже пройшов. Він вже пройшов.
Перед трибуною проходить особовий склад факультету підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Очолює факультет досвідчений офіцер, полковник Михайло Івасюк.
Факультет створений у 2012 році та здійснює підготовку військових фахівців для інженерних військ.
Де вони є?
Навчально-виховний процес на факультеті організовується з урахуванням досвіду сучасних збройних конфліктів та досягнень військової науки, застосуванням новітніх технологій навчання.
Я кажу, що ви її вже пропустили.
В ході навчального процесу активно використовуються сучасні інформаційні технології. Велика увага приділяється практичній підготовці в академії та на полігоні.
Перед трибуною проходить особовий склад військового коледжу сержантського складу. Очолює стрій досвідчений офіцер, полковник Ігор Мурашов. Майбутнім молодшим командирам є з кого брати приклад. Адже в сьогоднішньому строю гордо крокують шестеро курсантів, які пройшли випробування вогнем ворожих градів і ураганів.
Своєрідною візитною карткою Академії сухопутних військ є рота почесної варти. Військовослужбовці цього підрозділу мають честь брати участь у зустрічах високих посадових осіб, урочистостях з нагоди визначних свят та інших різноманітних заходах. І всюди вони підтверджують свій високий стройовий вишкіл.
Сьогоднішні курсанти – майбутня еліта Збройних сил України. І ми впевнені в тому, що вони зроблять усе необхідне, аби вітчизняне військо стало на рівень з арміями передових країн світу.
Побажаємо курсантам, що склали військову присягу, сумління у військовій службі та освітньому вишколі, професійного зростання та духовного збагачення на благо незалежної України. Шановні гості нашого свята, вашій увазі пропонується пісенна строєва композиція у виконанні курсантів Академії сухопутних військ, які на знак глибокої шани дарують цей виступ своїм наставникам та всім присутнім на святі.
Художній